Усім привіт! Сьогодні у нас B M W E дев'яносто, чи E дев'яносто один. Я вже не пам'ятаю точно. триста двадцять. Не пише. Ну добре, не, не важно. Помилка Valvetronic. І помилка не касується. О, вдал-, удалилася. Окей, поки удалилася, робимо ми адаптацію вальватроніка. <laughs> Може, бо я вже з три рази пробував, у мене нічого не вийшло. Я розібрав, може, що пошевелив. Бо я вже з три рази пробував, у мене нічого не вийшло. Я вже лізу знімати сам вальватронік. І помилка. Бляха-муха, прийдеться це, напевно, знімати. Секунда. Зніму кришку назад. Зараз ми глянемо. І окей. Поки що нічого. Мала би адаптація піти. Бо я перед цим пробував. Чути, що він питається адаптуватися. О, ні, не пішло навіть. Процес не може застати. Бачите, не йде. А тепер помилки читаємо. Помилок немає. Дивно. Дуже дивно. О, щось падає. Окей, запускаємо. Як вона сама вилічилась чи що? Так. А тепер читаємо. О, Valvetronic. Видаляємо. Ну і знову Valvetronic, бачите, з'явився. І... Але пропав тільки що, бачите. Щось пішло не так. Я розібрав тут пластик цей, там він лежить. Там немає нічого сложного. Але зараз прийдеться зняти цю розпорку, я її зараз може виверну. Тут откручу, заверну туди, бо я навіть не знаю, як вона там закручена. Бляха-муха, як вона там тримається. Я перший раз таке щось бачу.
Маю надію, що я зараз це відкручу і вона туди піде. Якщо не піде, навіть болта немає, де його відкручувати. Знімати прийдеться дворника. Шукати той болт. Добре, поки ставлю на паузу. Що, зняв я кришку. <clears throat> Прийшлося зняти мені ці поперечки. Тут, тут болт. А тут знімаєте цю защолочку. І тут другий болт. І там воно таким повністю болт не треба викручувати, витягуєте. Але все рівно не давала зняти кришку. Це така штука там стоїть спереді. Так, догори ногами, куди заходять ці, ці розкоси, вона тут стоїть. В цьому місці. Ну так, трошки глупа система, але навіть коли її знімаєш, дуже тяжко витягнути кришку. Ну, я вже достав, зараз буду знімати сам цей вальватронік, отак він виглядає. Я думаю, може зараз підключу фішку, включу зажигання, подивлюся, чи він взагалі спрацьовує. Якщо не спрацьовує, то він мертвий. Він дуже гарячий чомусь. Двигун остив, а він ще гарячий. Ну, два болти на десять. Да, якби зробили якесь кріплення, щоб болти виходили сюди. Тут я відкрутив його, витягнув, поміняв. І проблем немає, але зробили, зробили так. Ну, інженерам краще видно. Так все виглядає. Зараз відкручую два болти на десять. Буду купляти новий і ставити. А, і власника ще проблема стукіт спереді. Він говорить, що був на СТО, сказали, рульова рейка. Я їздив, ну, проїхався, щоб зрозуміти. Воно десь гупає в ноги, але не зрозуміло звідки. Мені здається, що ці хрестовина. Спробую підтягнути, тут я бачу гайка, щоб підтягнути рульову рейку. Але погано, що нема нікого, щоб хтось потіліпав. Ну, люфта особо не видно. Ну, група є. Добре, рычаги вроді би всі цілі. Але самі наконечники можуть клепати.
Тут що у нас? Тут рычага немає, да? Це подрамник, окей. Ну, щось крипає. Аж в ноги віддає. Я думав, може, стойка відкручена. Добре, знімаю вальватронік. І на сьогодні все. Зняв вальватронік, вийшов на двір. Така тучка тяне. Походу, зараз дощ піде. А у нас сьогодні, вчора і сьогодні день міста було. Святкують, там атракціонів навезли. Днем було жарко дуже. О, пішов дощ. Що, замінив я вальватронік, це вже новий. Я зробив адаптацію, зібрав уже все, запустив і з'явився стук десь в цьому місці. І стук таки був, як вроді би щось стукає по клапані кришки, ну іменно чути, як віддавало в кришку. Я розібрав, тут нічого не достає. Інформації, як виставити е, сам вальватронік, немає. Я в тому положенні, в якому воно стояло, заложив новий, зробив адаптацію, адаптація пройшла, але з'явився стук. Я зараз розібрав, виставив е, В М Т, верхня, верхню мертву точку. Тут вроді би повинні ці отвори зійтися, якщо стоїть воно на верхній мертвій точці, цей ванос. І знову зараз закладаю. Так, його треба двигунчик цей закрутити. Якщо ви розібрали, вже то ви поймете, про що йдеться. Сам ролик накрутити на шестеренку. Закручу гайки, зараз підключу і зроблю адаптацію. Зараз я закручу і продовжу. Зараз запустимо ще раз адаптацію. Зараз перевіримо на помилки спочатку. Поставлю на паузу, бо довго підключається. Вона підключилась. Знову помилки по вальватроніку. Ми їх скидуємо. Угу. Помилок немає. І робимо адаптацію.
Окей. Окей. І зараз окей, і біжимо. І адаптація пройшла, і він став десь в середнє положення, якщо брати центр. І перед цим я так само зробив, але думаю, що із-за того, що в мене воно було не В М Т, хоча то саме. Не знаю, зараз ще раз зберу і подивлюся, чи пропаде цей звук, чи ні. Але звук був. То що, збираю зараз. Тут от верхні мертві точки. Зараз скидаю. Зараз подивимося, що пише. Чи все добре пройшло, чи ні. Процес został prawidłowo. Ну, процес пройшов добре. Функція закончена. Окей. Читаємо знову помилки. Помилок немає. То добре, збираю і будемо слухати. Але збираю, не знаю. Може, прокладку поміняю. Бо прокладки нової немає. Але ну, дивлюся, є масло. Чи це старе натекло? Там воно. Чи коли я запускав, прокладка пропустила. Зараз позвоню до власника, запитаюся, міняти прокладку чи ні. Ну, я думаю, що він захоче міняти. Вже і так все розібрано. Якщо захоче міняти, то я оставляю це на завтра. Що, запустився, я зібрав. Поміняв прокладку під клапанною кришкою. Їх там дві йде. Дві прокладки на свічних колодязях поміняв прокладку. Ну і стук добре пройшов. Вигорає масло, те, що попало. Зараз почекаємо. Трудно, звісно, завести її, чи мішають провода. Ну, вроді би працює добре. Зараз перевіримо на помилки. Ну і, в принципі, буду віддавати, якщо все добре. Зараз глянемо, що вам покажу.